Зробіть туман в альтанці якомога швидше, за 15 хвилин на 10 форсунок. Економимо, але не на задоволенні. Туманоутворення, планування, монтаж та обслуговування. Всім відомо, що якщо ми не затоплюємо водосховищами величезні території для отримання шикарних водоспадів та електроенергії ГЕС, для функціонування водних систем потрібен насос. Виняток – люди, які живуть поруч із Ніагарським або водоспадом Пуоку-Оку. Вивчаючи системи туманоутворення для зволоження та охолодження, ми виділили 20 основних пунктів, які необхідно враховувати під час планування монтажу, обслуговування комплекту обладнання. Якщо ви вивчите це відео і все заздалегідь сплануєте, сам монтаж і обслуговування не займуть у вас багато часу. Отже, що необхідно враховувати при плануванні? Перше. Використання туману в закритому просторі обмежує можливості обладнання. При досягненні певного співвідношення вологості температури подальше охолодження стає неможливим. Домогтися більшого ефекту охолодження в деяких випадках до 15 градусів можна тільки на відкритому просторі, балконі, терасі або альтанці. Друге. Для ефективного зволоження, охолодження, зняття запаху, придушення пилу помістіть форсунки на висоті 2-3 метри від поверхні на відстані 70-80 см один від одного, не більше 1,5 метра. Насос – це механічний пристрій, який може шуміти. Розглянемо цей аспект при плануванні місця для його розміщення. Бажано розмістити його в окремому та несирому провітряному приміщенні поруч з ємністю з водою. При цьому його робота буде непомітною і зручною. Четверте. Для ефективної роботи насосу необхідно правильно визначити оптимальну кількість форсунок щодо обраної потужності насосу. Збільшення кількості форсунок на одному насосі може призвести до зниження якості роботи обладнання. П'яте. Якість води може визначати тривалість туману. Солона вода, брудна вода і вода вище 30 градусів швидко зіпсують насос, а також вплинуть на Продуктивність всіх компонентів. Намагайтеся використовувати дощову воду, вона має низький вміст солі. Для забрудненої води можна використовувати тонкий фільтр, для солоної води потрібні фільтри з каталізатором. Обов'язково вирішуйте самі, що вам буде простіше: чистити і міняти насос, коли він перестане працювати, або ставити в дорогу систему очищення, яка також потребує обслуговування та оновлення. Шосте. Туманоутворення вночі через відсутність активного випаровування зводиться до душа, поливу. Сьоме. Щоб форсунки не капали після вимкнення насосу під час використання системи високого тиску вище 2 атмосфер, встановлюйте перед кожною форсункою зворотній клапан антикрапля. Восьме. За добу роботи системи може утворитися калюжа, скупчення води. Передбачте це під час вибору місця із меблями. Продумайте відведення води або дренаж. Дев'яте. Використовуйте разом із форсунками вентилятор. Це посилює ефект охолодження. Десяте. Використовуйте програмований таймер для вмикання, вимикання, розпилення води. Це може бути несподівано весело для одних і лякаюче для інших. 11. Монтаж не вимагає складних інструментів, додаткових матеріалів. Ви можете використовувати суперклей, окріп, ізоляційну стрічку, плоскогубці, дріт, елементи кріплення шлангу, молоток. Можливо, знадобиться паяльник, електронні датчики або клей-пістолет. 12. Слідкуйте за протіканням у місцях з'єднання. Для їх усунення використовуйте ізоляційну стрічку, затискачі, хомути і клей. Використовуючи клей, будьте уважні, щоб не залити отвори форсунок. 13. Використовуйте вантажики для вертикального положення гілок з форсунками. Стандартні заводські обважнювачі 40 грам. Можна використовувати велику гайку. Використовуйте датчики вологості та температури. Якщо буде заливати, але буде суха Поверхня датчик вологості автоматично вмикає, вимикає насос. При досягненні температури довкілля вище 35 градусів буде вмикатися туман. При охолодженні до 25 вимикатися. Це спростить контроль і зробить систему незалежною. 15. Не виходить розмістити шланг колом для рівномірного розподілу тиску між насадками. Ви можете заблокувати шланг, приклеївши кінець пістолетом, або просто згинаючи шланг і обмотуючи його клейкою стрічкою, чи заглушити заглушкою. Це слід враховувати при плануванні. Під час планування додайте приємну для вас музику. Щоб уникнути провисання шлангу, закріпіть його на горизонтальних ділянках по 20-30 см, на вертикальних 60 см. Для кріплення шланга, особливо на горизонтальних ділянках, використовують стягувальну стрічку, скотч та інше кріплення. Це допоможе швидко і зручно встановити систему туману навіть в королівському палаці. 17. Щоб було простіше затягнути шланг на кран чи трійник, використовуйте окріп. Будьте обережні при роботі з окропом, ви можете отримати травму. Хоча це може бути ваш шанс зустріти симпатичну медсестру або покликати на допомогу фею. Вона вас полякує. Тому використовуйте варіанти версії A і B, там не потрібен точно ніякий окроп. Якщо немає роз'ємів з одним діаметром роз'єму, до іншого. Використовуйте шланг, вставляючи менше в більше. Таким способом можна зробити з'єднувач будь-якого діаметру. Після вставки шлангів склеюють стики суперклеєм. У наших комплектах використовується 6 мм роз'єму, але для систем монтажу, в які входять більш потужний насос, тиск вище 2 атмосфер, більше 10 форсунок, може знадобитися 10 мм адаптер. Завдяки високому тиску, щоб не відірвати шланг від адаптера, адаптер необхідно закріпити хомутом. Зазвичай при складанні не потрібні додаткові затискачі. Використовуйте наступні поради для технічного обслуговування. Насадки слід чистити кожні 2 роки або після 200 годин роботи. Якщо обладнання використовується з забрудненою водою, можливо, доведеться частіше чистити форсунки. Обов'язково стежте за якістю оприскування. Під час консервації системи на зиму насос від'єднайте і покладіть у сухе тепле місце. Злийте воду із системи, щоб лід не пошкодив, не розірвав взимку шланг. Не забудьте відпочити і отримати задоволення, створюючи свій тропічний оазис із туманом. Вподобайка та комент – ваша подяка.